Всім привіт, це Oksana Morozova і наш таропрогноз на грудень 24 року для Терезів. Для Терезів. І так, будь ласочка, що нам дасть грудень, що чекати від грудня 24 року Терезам? Що чекати від грудня Терезам? І так, початок місяця, серединка і кінець місяця. І так, будемо прогноз дивитися на трьох колодах карт. Мені сподобався такий формат, дуже класно відіграється. І дуже такі говорящі колоди. Краще можна роздивитися і зрозуміти. І так, грудень Терези, грудень 24 року Терези, грудень 24 року Терези. Початок, серединка, кінець. І третя колода, 78 дверей. Ой, щось не береться ця колода. Так, давайте грудень, грудень 24 року Терези. Ой, боже, випадає. Що у нас тут випала? Королева жезлів. Щось вам потрібно десь рухатись, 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 рухати свої жіночі енергії. І так, грудень. Та що ж таке? Що ж це в мене карти випадають? Грудень, грудень 24 року, грудень 24-го Терези, грудень 24-го Терези. І так, початок, серединка і кінець місяця. Так, і ще допомагаємо собі, підсвічуємо, в якій саме сфері програються ті чи інші події такими астрологічними кубиками. І так, Терези, грудень 24, Терези, грудень 24, грудень 24. І так, знак зодіаку Скорпіон, будинок астрологічний 10-й, 10-й астрологічний будинок і планетка Марс. Марс, Марс така воїнственна, тобто така вогняна енергія має бути у вас аж за край в цьому місяці, в грудні. Між іншим, це і Скорпіон, це такий теж, який рухає, рухає, рухає весь час, йде по головам, можна сказати так, такі зодіакальні характеристики. І 10-й будиночок, 10-й будиночок – це про статус, кар'єру у нас з вами. Тобто ну, майже у всіх, так, Терезів може програтися грудень місяць, всі питання от саме по 10-му будиночку. 10-й будиночок – це у нас, ну, репутація, соціальне положення, статус, так. Хтось може ось по Скорпіону і по Марсу змінить свій статус, елементарно стане бабусею, дідусем. У когось діти одружаться, тому вони змінять свій статус, стануть тестем, там, тещою, так, деверем, <laughs> ну, невісткою і так далі. І так, Маю надію, що то зрозуміло було. Ну, хтось просто може стати директором. Це взагалі без питань, це круто буде. І так, ідемо. Початок місяця. Початок місяця. О, початок місяця. У нас місяць. У нас туз чаш і десятка, десятка, десятка. О, цей, господі. Бррр. Боже, все вилетіло з голови. Колесо фортуни. От. Ось дивлячись на оці перші дві карти, ви знаєте, одразу у мене питання: хто із нас вагітний? Хто із нас вагітний, да? У кого буде зміна статусу, хто у нас буде ставати мамою, мамусею. Тому що ці карти у нас показують, ось ця карта дуже часто показує зачаття, а ця карта показує вагітність, так? Оці дві карти, і тут я тільки проговорила, що зміну статусу, да, по 10-му будинку, круто. І шанс від долі, да, ви можете його взяти, а можете його профукати. Тобто тут треба, мабуть, для того, якщо у вас є таке бажання, трішки прислухатись до себе, подивитись, чи правильно ви щось робите. Так, може, потрібно щось змінити в своєму раціоні, в своєму режимі, зробити не так, як було до цього. Так? Або це нам карта може говорити і про циклічність якогось процесу, що знову прийде те, що приходить кожен раз на початку грудня. Також карта місяця, це у нас може програватися як карта, або, ну, якщо по негативу, це карта страху, ну, то боязнь чогось, да? І це карта творчості, тобто ви щось плануєте, то у вас є таке творче натхнення, щось робити, щось починати, але, ну, вам дуже боязко. Боязко, ви боїтесь, чи впораєтесь ви з цим. Тут, бачите, дуже класно картинка промальована, що кішка дивиться в воду і відображається там пантера, тобто це власні страхи. Чи зможу я, так? Чи зможу я? Ну і туз кубків нам показує, що ви переповнені позитивними емоціями. Ну, тобто доля вам дає щось емоційно класне. Ну, а візьмете ви це чи не візьмете, то це вже тільки ваш вибір. Ніхто вам не може сказати, зробити чи не зробити. Десятка чаш, тут про сімейний затишок, про злагоду. Ну, тобто все в сім'ї є. І злагода, і діти, да, все, бачите, все на столі, круто все. Тобто і творчість, ну, творче таке натхнення, того що, бачите, хлопчик в сім'ї, да, ось він в фарбі. Тобто, може, хтось в сім'ї займається творчістю.
Може, це буде якесь таке ось і сімейне свято, так, всередині грудня. Може, будете святкувати якусь подію, ну тут не день народження, а саме от якийсь результат якогось творчого проєкту, творчого результату, так? Ця карта, ну, тут десятка мечів, це нам говорить про те, що ви виснажені, треба звернути увагу на своє здоров'я. Бачите, тут навіть лікар, іглоукалування. Тобто потрібно звернути увагу на своє здоров'я, але тут, бачите, десятки. Десятки – це закінчення циклів, це остання карта. Тобто у вас і десятка чаш, і десятка мечів, ну, тобто ви на емоціях, тобто ви на такому адреналіні. Тому ось тут може і десь бути по психосоматиці, знаєте, треба буде звернутися до лікаря. Так, ну і от, в принципі, от бачите, четвірка мечів, що щось вас стримує рухатись. Тобто ви зараз це про наші думки, так, це про наші думки. Щось саме на цьому рівні вас тримає, не рух, як там йти ногами, да, а от і саме саморозвиток. Щось вас стримує. Може, навіть це і ви самі. Он пішли, ногу поламали, щоб не, знаєте, от знову ж таки по психосоматиці. Ви настільки боялися робити кроки вперед, що просто, ну, там задивилися на якусь гілку-білку, споткнулися і поламали ногу. Тобто ось така у вас серединка місяця. І так, кінець місяця. Що ми маємо тут? Сімка мечів. Ви звідкись уходите тихенько, нікому не сказавши, посеред ночі, да? Тобто, може, ви вже задумали змінити роботу і нікому нічого не кажете, але рухаєтесь в тому напрямку, так? Сімка чаш. А сімка чаш – це у нас, між іншим, про ілюзії, що ви не знаєте, чого ви хочете. Чи то ви хочете грошей, чи то ви хочете кохання, чи то ви хочете дітей, чи то ви хочете бути child-free. Ну, тобто тут потрібно тверезо подивитися на речі. І так, третя карта. А третя карта нам дає шанс. Це туз, господи, туз пентаклів. Це нам дає шанс на те, що у вас є, скажімо так, ну от як на картинці, давайте алегорію, картинка. Бачите, сидить дама з ключами, І двері. Тобто у вас є ключі, якими відкрити дані двері і піти далі. Тобто головне встати і піти. Якщо не знаєте навіть, де ключ від якої двері, то їх дуже легко підібрати. Але, по-перше, треба бажання встати, піти і щось робити, щоб знайти потрібний ключ до потрібних дверей. Тобто шанс життя вам дасть, шанс є. Але вам потрібно зрозуміти, що саме вам необхідно, да? Чого ви хочете? Чого ви хочете? І ось, ну, ця карта, тут і самообману, і обману. Ну, в принципі, це карта предательства, ну, але саме по цій колоді, бачите, що ви кудись тихенько крадетесь серед ночі. Тобто це може бути так, що і ви когось обманете. Тому ось такий у вас місяць, любі мої Терези. Бажаю вам прожити його якнайкраще і завершити цей рік з найкращими для вас результатами, зі спокою на душі і на серці. А я вас люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні прогнози. Па-па!